Польща викликала до МЗС посла України через критику з боку президента України обмежень для українського зерна. Заступник міністра закордонних справ Павел Яблонський передав рішучий протест польської сторони проти вчорашніх заяв президента Зеленського на Генеральній асамблеї ООН про те, що деякі країни ЄС удавали солідарність, опосередковано підтримуючи Росію. Йдеться в повідомленні МЗС Польщі. У понеділок польський президент казав, що на полях Генасамблеї ООН планує обговорити зернове питання під час двосторонньої зустрічі із Зеленським. Однак українська сторона не підтверджувала плани про цю зустріч. За цією ситуацією стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашого ефіру з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, Польща відреагувала на слова президента Зеленського рішучим протестом та викликом посла. Як реагують інші європейські партнери?
Ну, власне, ми знаємо, зокрема, з вуст міністрів сільського господарства країн ЄС на початку цього тижня вони переважною більшістю засудили односторонність дій Польщі, Словаччини та Угорщини. Зі свого боку, ми знаємо, наприклад, що представники Словаччини кажуть, що не хочуть коментувати ситуацію, оскільки якщо справді буде тяжба, так мовити, в світовій організації торгівлі, то аргументи, висловлені у заявах, можуть використовуватися під час цих суперечок. В Угорщині прем'єр-міністр Віктор Орбан, як завжди, звинувачує Брюссель в усіх бідах і також у цій ситуації, що склалася. Я думаю, що варто нагадати, що торговельні суперечки навіть між партнерами не є чимось надзвичайним. Наприклад, ця країна, Велика Британія, з сусідньою Францією мала тертя досить часто. Ми мали дуже складні ситуації, наприклад, в суперечках щодо рибальства, коли гарячі голови і у Франції, і у Британії закликали навіть патрулювати води військово-морським флотом, щоб відлякати рибалок з того чи іншого боку. Суперечки дуже складні, коли йдеться про торгівлю, були і між Сполученими Штатами, між Європейським Союзом. Тобто нічого нового тут немає. Нове тут, коли йдеться про Україну і особливо Польщу, Словаччину і, звичайно, Угорщину як країну Європейського Союзу, сусідню державу, є те, що торгова суперечка накладається на умови війни. В той час, коли Україні потрібно найбільше допомоги від європейських союзників, від європейських сусідів насамперед, ця суперечка загострює сваркою між тими, кому найбільше потрібно зараз партнерство.
Богдане, сьогодні ми почули нову заяву української сторони. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Україна буде позиватися у Світову організацію торгівлі проти Польщі, Угорщини та Словаччини через одностороннє обмеження на імпорт української агропродукції. Як відповіли на цю заяву в Європі?
Ну, я вже трохи згадав про те, що лунає з вуст представників західних країн ЄС чи з вуст словаків або польських політиків. Тобто насамперед треба пам'ятати, що через 10 днів у Словаччині будуть парламентські вибори, і результатом цих виборів може бути зміна також політики Братіслави, зокрема і щодо України. Через 25 днів вибори будуть у Польщі. На цьому тлі дуже гострої політичної боротьби у цих сусідніх з Україною країнах будь-які гострі заяви Києва сприймаються особливо болісно. І коли йдеться про суперечку, то ми вже зараз бачимо, що йдеться про власне СОТ, де усі диспути, як правило, розглядаються дуже довго, надзвичайно довго, але є також і натяки на бажання вирішити цю проблему, не скажучи, не доводячи справу до суду. І, зокрема, Українське міністерство економіки сьогодні заявило про готовність розглядати і вирішувати це питання, йти на практичні кроки для того, щоб залагодити його, не доводячи справу до суперечки в СОТ.
Богдане, я знаю, ти мав можливість поспілкуватися з експертами. Що вони говорять і які є шляхи вирішення питання імпорту українського зерна?
Ну, власне, фахівці, одні з них зосереджуються на суто практичних питаннях, а інші на ширших і політичних. І якщо взяти суто практичні питання, то, власне, відповіді на них відомі вже давно. Давно відомо, і це заявляють і представники України, і міжнародні представники, що найкращий спосіб, найефективніший спосіб експорту українського збіжжя – це через Чорне море морським шляхом, великотонажними вантажними суднами. Але через російську війну, через фактичну блокаду Росії це неможливо. Отже, залишається велика надія на шляхи суходолом.
Через західні кордони до Європи, але тут ми маємо проблему з побоюваннями тих країн, з тим, що у них буде наплив дешевого, надто дешевого українського збіжжя, і фермери, наприклад, в Болгарії, в інших країнах дуже гучно протестують. З українського боку, зокрема, мені представники українського уряду наголошували, що зараз великі надії на Румунію. Румунія сказала, що вона не буде йти на такі односторонні кроки, як Польща, Словаччина та Угорщина. І в Україні кажуть, що зараз румунський шлях, зокрема через Дунай, а також і залізницею, через румунські порти, зокрема через порт Констанца на Чорному морі, це один з найважливіших шляхів. Але коли йдеться про політичні оцінки чи ширші оцінки того, що відбувається, люди, коментатори, зокрема в Польщі і також і в Україні, надзвичайно стурбовані різкістю заяв Варшави і Києва, надмірною, як вони вважають, різкістю політиків як з одного, так і іншого боку, що може зашкодити, може відбитися навіть на військовій такій важливій співпраці України з Європою.
Дякую, Богдане, за твою розповідь про ситуацію навколо експорту українського зерна. Ми говорили з Богданом Цюпиним, який приєднався до нас з Лондона. А ми рухаємось далі.